До речі, зараз сезон гарбузів, то чому і не скористатися цією можливістю і не приготувати хліб на гарбузовому пюре. Ну що, тісто наше вже готове. Воно стало пористим і збільшилося в два рази у холодильнику. Подивіться, які зверху пухирці і які пори по всьому контейнеру. Починаємо формування хліба. Сьогодні я вирішила цей хліб формувати у формі гарбузика. Для цього нам знадобиться, по-перше, борошно, для того, щоб посипати зверху тісто, воно не прилипало до рук. Це важливо, щоб ваша заготовка не рвалася в моменті формування і не приклеювалася до столу. По-друге, вам знадобляться нитки. Бажано брати товсті нитки, щоб вони утримували заготовку і формувався такий уявний гарбузик. Нитки в мене звичайні, тоненькі, але я вдвічі їх згорнула і цього мені буде достатньо. Також знадобиться скрибок і знадобиться миска, в якій ви будете проводити вистоювання. Звичайно, краще, якщо у вас буде ротанговий кошик, круглий, і буде він підтримувати заготовку в моменті її вистоювання. Якщо у вас буде широка миска, як в мене, то, звичайно, ця заготовка буде трішечки втрачати форму, розпливатися і хліб буде невисокий. Але за відсутності потрібного кошика використовуємо те, що у вас є. Сьогодні в мене буде ось ця миска, і я застелила просто звичайним рушником. Тепер я цей рушник посипаю зверху борошном, щоб заготовка не прилипла під час вистоювання до тканини. Потім я посипаю борошном тісто і посипаю стіл. Формування заготовки робимо круглим методом, тобто ми будемо всі краї тіста підгортати до центру. І все. Перевертаємо заготовку на стіл. Ось так. Зверху контейнер в мене був в олії, тому на поверхні тут видніється трішки олії на тісті, не ввібралася вона в саме тісто. І починаємо формування. По-перше, у нас не буде відчутності ось цього дріжджового аромату в хлібі. По-друге, хліб насичується неймовірним ароматом, таким солодкувато-горіховим під час бродіння, тобто тривале бродіння завжди покращує ваше тісто, покращує смак. І при цьому з холодним тістом, яке ви дістали з холодильника, вам буде простіше працювати, простіше формувати заготовки. А тепер будемо робити формування Заготовки хлібної у вигляді гарбуза. Як це робити? По-перше, ваші руки повинні бути завжди в борошні. Стіл також, на якому лежить тісто. А тепер беремо, формуємо просто круглу заготовку. Спочатку потрібно всі краї тіста зібрати докупи і сформувати таку заготовку у вигляді кулі. А після цього будемо вже ту кулю вкладати на підготовлені нитки, для того, щоб сформувати потім майбутній гарбузик. Отже, починаємо формування. Беремо тісто з одного боку, потім орієнтиром центру цієї заготовки у нас буде великий палець лівої руки. Орієнтовно ставимо по центру, підтягуємо край тіста до цього уявного центру. Потім беремо з іншої сторони, зайве борошно прибираємо, потім знову з іншої сторони. І так по колу навколо пальця ми робимо ось такі оберти. Тобто підтягуємо заготовку всю до центру. Якщо потрібно, то робимо ще один такий оберт навколо цього всього. По центру нам потрібно закрити той шов, який у нас утворився. Заготовка у нас сформована, перевертаємо. Після цього ми запечатуємо шов на очищеному від борошна столі. І тепер потрібно взяти рукою і попідтягувати заготовку зі всіх сторін. Тобто ми робимо ще більше, натягуємо поверхню, щоб у нас вона під час вистоювання росла вгору, по можливості, якщо нам дозволяє це та ж сама миска, в якій буде проходити вистоювання. Підгорнули рукою, а потім просто прокрутили навколо осі. Все, у нас заготовочка ця готова. Ми її поки що залишаємо осторонь, тому що нам потрібно підготувати нитки для майбутнього гарбузика. Хай борошно так залишається, нам воно не заважає. Просто беремо нитки. В мене вони згорнуті пополам. І викладаємо спочатку хрест-нахрест, а потім одна між одною. Довжина нитки повинна бути такою, щоб вона обгорнула вашу заготовку. Потім зайві нитки ми обріжемо. Все, утворили ось таку сніжинку.
Це нитки у нас зайві. Тепер беремо нашу заготовку. Спочатку трішечки скребком її підтягнемо, тому що вона деякий час у нас вже полежала на столі і її пружність втратилася. Тому трішечки підгорнули. Той шов, який буде знизу, ми зараз його знову запечатуємо. Підіймаємо або рукою, або за допомогою скребка. Підняли і вкладаємо в центр нашої сніжинки із ниток. Знову закрили шов. І тепер ми просто підтягуємо, зв'язуючи нитки. Потім всі нитки ми закриємо, зв'яжемо між собою. І тепер всі нитки з'єднали в центрі і просто їх зав'язуємо. Зайві нитки обрізаємо обов'язково, тому що вони потім у нас запечуться. І тепер зайві нитки обрізаємо. Зараз, як ви бачите, ці нитки вони не дуже натягнуті навколо цієї заготовки, але під час вистоювання заготовка буде збільшуватися і нитки під натиском заготовки також будуть приймати форму. Тому ось залишаємо в такому вигляді. Тепер заготовку перекладаємо в підготовлену ємність для вистоювання. Робимо це обережно, краще рукою, щоб скребком не пошкодити заготовку. Вкладаємо. Якщо розходиться десь заготовка, затискаємо, зверху трішки посипаємо борошном. Все, залишаємо заготовку на вистоювання, а зверху накриваємо або тим самим рушником, або плівкою. Вистоювання у нас буде тривати приблизно одну годину, але це все залежить від того, яка температура в приміщенні і якої сили було ваше тісто, чи воно часом не перебродило, чи воно не бродило, можливо. Тому тривалість вистоювання завжди буде відрізнятися у кожного пекаря вдома. Дивіться завжди на заготовку. Я потім покажу, які ознаки готовності заготовки, але поки що залишаємо при температурі двадцять чотири двадцять п'ять градусів приблизно сорок п'ять шістдесят хвилин. Повертаємося до тіста. Пройшла одна година. І подивіться, як гарно збільшилась заготовка в об'ємі.
І зараз сфокусую вашу увагу на тому, як визначити, що заготовка готова до випікання. Перша ознака – ваша заготовка збільшується в об'ємі. Це ми бачимо візуально, і також збільшення приблизно повинно бути в півтора-один і сім раз. Друга ознака – те, коли ми натискаємо пальцем на тісто заготовки, то під пальцем ми будемо відчувати дуже багато дрібненьких пухирців. На дотик це відразу відчутно. І третя ознака – коли ми натискаємо пальцем на заготовку, то місце, де ми натиснули, повільно розрівнюється і заготовка набуває своєї форми. Якщо б ми натиснули і цей би натиск відпружинював швидко, то заготовка не готова. А якщо б ми натиснули і він би не відпружинював, то це б означало, що заготовка перебродила. Звертайте увагу на ці всі ознаки і готуйтеся до випікання.
До випікання.
Тим часом ваша духовка повинна вже бути розігріта. Тепер беремо заготовку. Пам'ятаємо, що зверху у нас був шов, тому нам потрібно швом перевернути цю заготовку на низ пергаменту. Починаємо. Беремо шматок пергаменту, накриваємо зверху заготовку і одним рухом перевертаємо. Знімаємо рушник. Заготовка у нас опиняється на пергаменті. Випікання заготовки будемо робити разом із нитками. Нитки знімаємо уже після випікання. Також можна лезом зробити колоски ось на цих поділках на хлібі. У мене леза немає, тому я зроблю такі невеличкі надрізи ножицями. Тепер заготовку швиденько несемо в духовку. Подивіться, яку красу створили майбутній хліб-гарбузик. Відправляємо заготовку в духовку. Духовка повинна бути розігріта до цього моменту. Працюємо швиденько. Духовку опускаємо на деко, ну або на камінь, на чому ви печете. І відразу на нижнє деко наливаємо кип'яток.
Закриваємо швиденько. Все. п'ятнадцять хвилин із парозволоженням. Потім будемо зменшувати температуру і випускати пар. Закінчилося випікання і виймаємо хлібчик. Дивіться, якого красення нам вдалося приготувати. Я залишаю на решітці приблизно на годинку, а потім буду знімати нитки. Гарбузовий хліб вже готовий. І подивіться, яка гарна формовка, залишилося нам зняти нитку. І цим ми зараз і займемось. До речі, хліб уже повністю охолонув і тільки потім знімаємо нитку. Для цього ми беремо, розрізаємо нитку знизу і починаємо виймати. Дуже легко і просто виймається. І слідів нитки не залишається, тому обирайте нитку якісно, щоб ворса від нитки не залишалася на готовому хлібі. І ось такий красень гарбузовий хліб у нас вийшов. Залишилося його задекорувати, можна зробити хвостики з гарбузика, можна поставити паличку кориці і буде справжній на вигляд гарбузик.